Подаруєш машину тій людині, яка буде працювати три роки п'ятдесят на п'ятдесят, шість на один. Правильно чи ні?
Ну, а подумаємо про таку е, систему. Можливо, це буде комусь цікаво. Ну, для того, щоб це зрозуміти, треба, щоб а, написали а, в коментарях. Ну і обов'язково і хейтери написали, що вони про це думають, і написали люди, яким це цікаво. Що вони приходять, сідають на Toyota Prius, працюють а, п'ятдесят на п'ятдесят, отримують свій дохід, автомобіль з ліцензією. Ми ремонтуємо автомобіль, а, ми обслуговуємо автомобіль на протязі всіх трьох років. І через три роки автомобіль стає а, водія, який на ньому працював, і далі може на ньому працювати і заробляти. Якщо такі умови цікаві, ви напишіть в коментарях, а, можливо, ми їх а, обдумуємо. А на даний момент ви працюєте на автомобілі, отримуєте п'ятдесят відсотків дохіда, ви отримуєте компенсацію палива, а, щоденну оплату, лояльний графік роботи, ні до чого не прив'язуєтесь. Найкращі умови в шапці профіля за посиланням.